Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роздивимося рандомну ситуацію, вашу ситуацію, в якій зараз ви ситуації, і знайдемо з неї вихід. В етері Софія і працюємо з таро, любі друзі. І так, думайте про себе, про свою ситуацію. Якщо у вас є якась безвихідь, да, то, можливо, це відео для вас. Я дістану, скільки дісталося, да? Три карти вийшло, в якій ви зараз ситуації. Ви хочете щастя, ви хочете духовного розвитку, ви хочете е, поруч надійних і гарних людей, гарні відносини хочете, але зараз у вас немає їх. Десятка кубків, да, це м, новий період в вашому житті. Можливо, він почався не зовсім так, як би вам хотілося. Тут є король кубків, і такий король може вами маніпулювати а, і може заважати насправді вам будувати або сімейне якесь родинне життя, да? Або така людина може навіть влазити в ваше життя і казати, що це правильно, це неправильно, да? І за цього у вас псуються відносини з оточуючими. Дивіться, якщо у вас нема родини, да, у вас можуть бути з друзями погані відносини і так далі. У нас загальний розклад, тому я кажу е, максимально, да, які можуть бути варіанти. Тобто тут у вас погані відносини за якогось короля кубків, у вас погані відносини або в родині, або з вашими оточуючими. Да? Тобто якимось чином така людина може на це впливати. От, але тут вісім кубків, ви думаєте, можливо, вам вже час вийти з таких відносин, якими б вони не були, да? Навіть з родини. Ви можете зараз про це думати, ви можете, можливо, хтось з вас тільки вийшов, да? От, і можливо, знову таки, ви могли вийти і бути тоді самі таким королем, тобто зараз я задоволений, але тут у вас може бути якась прив'язка, наприклад, або ви думаєте, да, як мені піти з тих відносин, де мені погано, ви могли ще не вийти, а по вісім кубків шукати того виходу, да? І тут у вас може бути зараз всередині така, знаєте, як боротьба за ідеали, остання боротьба, да? Коли ви все ж таки вирішуєте, та я хто в цьому житті, та чого я постійно буду чогось там терпіти або когось, да? Та нащо мені взагалі все це потрібно і так далі. Да? Я хочу жити щасливо, я хочу розвиватися, я хочу і духовного розвитку, і будь-якого розвитку в цьому житті, я хочу просто щастя. Да? Отут може карти казати можуть про це. О, тож, любі друзі, якщо ви зараз або вийшли, або збираєтеся виходити, да, давайте подивимося тоді, що вам допоможе вийти з неекологічних відносин, що допоможе, і потім подивимося, що може завадити, щоб ви розуміли, да, можливо, хтось буде вам палки і далі в колеса сувати.
Тому що е, такий король, звичайно, він буде завжди хотіти, щоб ви були в нього під владою його, розумієте? Йому так вигідно, і це такий гарний може бути маніпулятор. Це може бути батька, наприклад, для вас, або ваш родич якийсь, да? От, або ваш чоловік, дивлячись, е, ну, можливо, доросліший за вас чоловік, ну, неважливо, то, да? Це, скоріш за все, якийсь чоловік. Але дивіться, в нас загальний розклад, і я ще скажу, іноді це програється у людей як жінка, але з я, яскраво вираженими чоловічими якостями, розумієте, котра така, якщо сказала, то сказала. І так само жінка це може випивати, наприклад, да? Вміти це роби, робити, ну, або любити, скажімо так. Тож, який для вас вихід? Що вам допоможе вийти з неекологічних відносин? Що вам допоможе? Вам треба робити вежу, любі друзі, це у вас кармічна ситуація. Дивіться, тут ку, е, туз мечів. І спочатку почну. Вам треба робити вежу, вам треба зробити е, перепланування свого життя, подивитися, да, хто вам допомагає постійно себе залишати, скажімо так, в стані жертви. Дев'ятка мечів, да, вона не дивиться на вас, тобто вам, ну, скажімо так, нічого не загрожує прямо зараз, да, але у вас це як накопичування відбулося, да, негативу такого, і вам зараз може бути погано. Ви можете вже хворіти, ви можете вже навіть лежати, да, тому що ви не бачите того виходу, ви не знаєте, можливо, діти, да, вас тримають, ще щось, вами знову таки можуть маніпулювати з будь-яких причин, да, бо такий король він може казати, ну добре, ти підеш, я тобі грошей ні на що не дам, от здихай там десь, ви розумієте, і ви можете від цього оцю мислікрутку, да, постійно в голові ганяти, і від цього вам погано-погано. Хтось з вас може бути прям в лежачому стані, хтось з вас може вже потребувати навіть сторонньої допомоги, да, тому що ну, тут тривалий час важкий такий психоемоційний стан. Тож, що вам допоможе? Вам треба змінити. Тобто по вісім кубків ви все ж таки повинні обрати себе, ви повинні змінити. Якщо Дивіться, це може бути колектив, в котрому вас цькують, да? Тобто оточення будь-яке. Тож по вежі ви повинні або піти з того, навіть дому, якщо ви там живете, гарніше не буде. Ви розумієте, у вас вже дев'ятка. Не ризикуйте, не ризикуйте, тому що, ще раз кажу, зі стану жертви дуже важко потім людину діставати, навіть е, зі спеціалістами, навіть <laughs> коли я не одна працюю і так далі, ви розумієте? Тож, ви вже зараз повинні все ж таки обрати своє життя собі во благо. Вежа, ви повинні зробити зміни, зміни або там, де я живу, або в моєму оточенні, да? Можливо, вам допоможе тут ще За, за допомогою можна звернутися в якийсь, як то кажуть, державний дім, розумієте? Ну це мож, можливо буде, дивлячись, яка у вас ситуація, розумієте? Це може бути поліція, якщо треба, да? Тобто вам, який, якщо вас тримають, можливо, навіть силоміць, да? Вас тримають просто, щоб ви нікуди не пішли. Тож тут вам треба самим собі зробити вежу. Це різкі зміни. О, обробили от в, од, в одну мить, розумієте, обрали себе і пішли собі на вольні хліба. От про це тут кажуть карти. Далі, що вам ще допоможе? А, зараз покажу. Вам допоможе те, що ви передивитеся все ж таки відношення до грошей. Вам треба щось своє почати, розумієте? А, знову таки, да, от бувають такі королі, маніпулятори, вони кажуть, нічого тобі не треба, яке самовираження, нащо тобі свій бізнес, нащо тобі м, щось там розвиватися, не треба. Сиди, сиди, прибирайся, сиди, готуй, я все тобі дам. Але потім, якщо ви захочете бути вільними, така людина буде казати знову таки, я нічого тобі тепер не дам. Нічого, нічого не дам. Живи як хочеш, да, розумієте, то вам, що вам допоможе? Ви повинні зараз врахувати свої інтереси і діяти в інтересах себе, розумієте? Вам треба розпочати, розпочати якесь, якесь налагодження свого фінансового стану, да? Тобто це може бути або, дивіться, або приховати. Туз іноді каже, да, я починаю якісь фінансові е, справи, і я розвиваюся. Це по-перше. По-друге, ви можете отримати якісь гроші, можливо, якщо ви раніше, да, все ви вертали, все, все розказували, вам треба передивитися це так само. Бачите, тут на руці людина міцно тримає свій пентакль. У вас повинна бути, як то кажуть, подушка безпеки, ви розумієте, як мінімум на півроку порахуйте. От якщо ви будете жити самостійно, ну, якщо є діти, звичайно, да, це теж е, треба все враховувати. Якщо вам треба буде жити самостійно, скільки вам треба, як мінімум, самий мінімум е, на таке проживання, да, враховуючи все, там оренду, е, їжа, одяг, наприклад, і так далі. Скільки вам треба грошей? Ви повинні для себе здобути таку подушку. Про неї ніхто не повинен взагалі знати. Ви повинні тримати ці гроші так, щоб вони були доступні тільки вам. І не брати ніколи звідти, да? Це ваша безпека. Все. Ви знаєте, ви спите спокійно, ви спокійно тоді будуєте собі а, ну, вихід, вихід із будь-якої негативної ситуації. І далі, дивіться, що вам допоможе. Зараз покажу. Вам допоможе те, що ви наберетеся хоробрості, да, і розрубаєте по тузу а, мечів. Це я збираю інформацію, в мене є вся необхідна інформація задля досягнення моєї перемоги. Тому що тут на мечі корона. Корона – це якийсь ресурс, да? А, для когось це новий статус. Ну, я виходжу з віднос-, з відносин, <laughs> і в мене новий статус, да? От, або... А, Просто, просто я зміню, да? Або ви вийшли з одних відносин, війшли в інші відносини і так далі. Тобто тут про перемогу, але ви повинні знову таки, тут про ментал, да? Туз мечів, це наш ментал. А ви повинні проявляти свою рішучість. Да? І тут, звичайно, вам треба просто щось відрубати, те, що заважає вам жити. Поруч, дивіться, поруч а, колесо фортуни, але перевернута. І я розкажу про що це. Вам може пощастити. Будьте чутливі до того, що відбувається навколо. Пощастити як вам може? В даному випадку, по перевернутій фортуні, вам може пощастити через якийсь не дуже приємний момент в цьому житті. Да? Наприклад, ви там кудись їхали, по дорозі собі стали, да? Боже, до мене муха причепилася, <laughs> вибачте, я тут пляшу. От, ви собі кудись їхали, по дорозі десь стала ваша машина, наприклад, да? І ви там знайомитеся з людиною, котра вам допомагає розробити ці негативні відносини або ще щось, розумієте? Тож, коли в вашому житті найближчим часом м- будуть якісь ситуації, котрі вам не дуже сподобаються, да? Будь ласка, не нервуйтеся, тому що у колеса фортуни, у цієї карти є завжди умова. Тримайся позитиву, і тоді фортуна тобі посміхнеться. І якщо ти будеш залишатися отак, от, да, в дев'ятки мечів, то о, фортуна не прийде. Не прийде у вас, тому що вона бачить, що у вас в такому стані не буде ресурсу взяти цю вдачу. Взяти вдачу, того мало, треба шанс використовувати, ви розумієте? Тож у вас може бути все чудово, любі друзі, ви можете досягнути всього, що ви хочете. Ви мало що себе збережете, да? Підете в розвиток, станете вільними, ви закриєте якесь кармічне питання, а це дорого коштує. В етері Софія, запрошую вас на індивідуальні консультації з повагою. До побачення.